В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Всеукраїнський проєкт «Вільні читають українською» вісімнадцятого квітня пройде в Одеському літературному музеї. Подробиці в ефірі. Катерина Єргєєва, вчений секретар Одеського літературного музею, та Ксенія Сорокіна, історикиня, бібліотекарка в Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Грушевського. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, як народився цей проєкт і як він приїхав до Одеси.
Це всеукраїнська ініціатива, проєкт, який називається «Вільні читають українською», всеукраїнський проєкт, який народився за ініціативою мовного омбудсмена і за ініціативою Тараса Креміня. Підтримували його студентські омбудсмени, і наш музей отримав такий, ну, як наказ, що ми маємо долучитись також до цього проєкту і збирати книжки українською мовою.
А чому саме така назва? Тому що вона така дуже манить себе до себе. Чому така назва?
«Вільні читають українською». Ну, це ж така назва, в якій ми вже чуємо е, такі питання, як національна ідентичність, національна самосвідомість. Отже, боротьба, яка триває зараз на фронті, вона за що? За свободу, за волю, за відстоювання своєї, за відстоювання права на національну ідентичність. І що допомагає в цьому, як не література.
Трошки даних. Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь за час сказав, що за час повномасштабного російського вторгнення було знищено понад сто вісімдесят мільйонів українських книжок. І от мета проєкту саме заповнити ті місця, де зараз є велика нестача в літературі, так? Яку ви бачите мету свою, Ксенія?
Трошки доповню слова пана Тараса Креміня, як передає Центр національного спротиву, росіяни знищили майже всю українську літературу як екстремістську на окупованих територіях Сходу. І водночас з дві тисячі двадцять третього року вони завезли на тимчасово окуповані українські території приблизно два з половиною мільйони російських книжок. Це катастрофічна ситуація, яку потрібно виправляти. І, власне, проект «Вільні читають українською» спрямований на створення мобільних куточків і формування книжкових поличок в укриттях та гуманітарних штабах Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської, Харківської та Сумської областей, що постраждали внаслідок російської військової агресії.
В Одесі саме бібліотека Грушевського вже давно стала таким хабом зустрічі, різні заходи проводяться, дуже Дуже ви класні і такі friendly, так, і, і ваше місце розташування, це теж дуже приємно, що в центрі таке місце є.
Дякуємо.
І книжки давно збираються, так? Розкажіть, що це для вас не новинка, а просто продовження.
Так, дійсно, до, саме до проєкту «Вільні читають українською» бібліотека Грушевського долучилася на початку березня цього року. Зараз акцію по збору книжок продовжено до першого травня. До речі, принагідно анонсую, що всі, хто мають бажання, можуть завітати до бібліотеки Грушевського. Працюємо з понеділка по суботу, з десятої до сімнадцятої. Будемо раді, якщо ви принесете книжки. Це як переклади класики української, так, власне, українська література. Дуже великий запит є на літературу історичного характеру, оскільки це також важливо для формування національної ідентичності. Але ви дійсно праві, це для нас уже не вперше. Ще восени дві тисячі двадцять другого року заступницею директора Департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної військової адміністрації пані Ярославою Різниковою було оголошено акцію по збору книжок для міста Херсон. Це була якраз осінь двадцять другого року, коли більшість свідомих українців вже оговталися від початку повномасштабного вторгнення, і кожен із нас зрозумів, що він може допомагати на своєму місці і тим, чим може. Власне, до цієї акції, що тривала до грудня, до другого грудня двадцять третього року, долучилося дуже багато просто людей, культурних, національних товариств. Загалом було зібрано понад тисячу п'ятсот книжок загальною вартістю на понад двісті п'ятдесят шість тисяч гривень.
Вражаюче. Я сподіваюся, що цей проєкт ще більше збере.
Дякуємо.
Я лише додам, що бібліотека Грушевського, хто не пам'ятає, забув, Троїцька, сорок дев'ять, дріб п'ятдесят один.
Так.
Приходьте. Що буде завтра в Одеському літмузеї, вісімнадцятого квітня? Як літмузей долучається?
А Літмузей долучається тим, що ну, ми теж беремо участь в цій акції, ми запрошуємо, тобто ми відкриті для всіх бажаючих принести літературу українською мовою. А, до речі, книжки, які ми отримали, це як українська а, література, так і зарубіжні автори, видані, видані українською мовою. І, ну, тобто ми відкриті, чекаємо на всіх, хто готовий принести літературу, долучитись таким чином, бо це така, як здається, крапля в морі, але на своєму місці ми робимо те, що маємо робити. А ми маємо відстоювати, не лише зберігати, да, отже, яка задача музеїв – це не лише зберігати культурне надбання, а й поширювати його, да, і брати участь, допомагати, да, формувати цю національну свідомість.
Книга жива, коли нею обмінюються?
А книга жива, коли нею обмінюються, коли є такий певний поток, да, і мені здається, що е, ну, зараз на такому трагічному тлі, в якому опинилась Україна, ну, мабуть, багато людей навіть згадали про українську літературу. Да? Отже, до цього, ем, до цього це <laughs> може було якось більш в, такій, в такому тіньовому куті. А зараз я гадаю, що ми, да, такою повною мірою обернулись на своє літературне надбання. І коли, як не зараз, отже, такі, на жаль, трагічні часи підштовхують, але це добре, що підштовхують, і ми обертаємось і огортаємось до свого літературного надбання.
Які книжки можна приносити?
Будь-які це література, ну, звісно, яка має бути українською мовою, видана в Україні, історична, нонфікшн, художня, популярна, будь-яка.
Так, я бачила таку інформацію, що російською мовою книги теж можна приносити, вони підуть на переробку. Наскільки це відповідає дійсності?
Так, дійсно, в Одесі і загалом по Україні діє декілька проєктів, які покликані зібрати російську літературу і використати навіть її, так скажімо, на благо нашої держави. Наша бібліотека також певною мірою долучена до цих проєктів. Ми збираємо російську літературу і потім вона віддається на переробку, ну, спеціальну переробку книжок. Це також можна, да, занести, ми будемо дуже вдячні. Тобто вся та література, яка там роками стояла у вас на полицях і заважала, яка зараз, слава Богу, вже недоречна і відходить в минуле, може послужити велику користь.
А переробка, що це означає? Що з ними буде?
Ну, наскільки я розумію, ці книжки переробляються так, як переробляється макулатура, тільки спеціальним чином, і потім виручені за це кошти йдуть на потребу, тобто на допомогу Збройним силам України, волонтерським організаціям тощо.
Угу. Які книги в пріоритеті все-таки? Що б ви хотіли, просили, можливо? Можливо, більше там дитяча література, так?
Приносять, до речі, дитячу літературу. Е, ну, я не можу сказати, що ми зібрали там на цей момент велику кількість, але це, ну, кілька десятків книжок, і серед них багато дитячої літератури, в тому числі одеських авторів, які пишуть для дітей. Це книги, наприклад, Інни Іщук, що цікаво, що там є деякі книги такі розмальовки, тобто з певною інтеракцією. А, є дитяча, дитячі вірші. А, ну, ми б хотіли, мабуть, бачити більше такої історичної літератури, яка висвітлює, да, історію нашої країни. Це може бути, ну, ми, ми відкриті взагалі всі, <laughs> да, будь-якій літературі української мови, але а, так, в пріоритеті це, звісно, історична література та художня українська література.
Катерино, я правильно розумію, що завтра просто відкривається літмузей так офіційно для збору, а, а часових проміжок і рамок немає?
Так, так. Це впродовж нашого робочого дня з одинадцятої до шістнадцятої чекаємо на всіх за адресою Ланжеронівська, два. Хто готовий долучитися, будь ласка, будемо вам за це вдячні.
Так, то треба передивитися, сісти, що можна, з чим можна вже розпрощатися, з яким.
Да, хто готовий, бо я знаю, навіть в, ще напередодні повномасштабної війни в нашому музеї така існувала акція, вона називалась Book Crossing, тобто можна було принести книжки, які ви прочитали, але знаєте, що більше не будете їх читати. Да, і можна було принести, покласти на поличку, там, наприклад, в музеї Паустовського, в нашому, в нашому музеї, аби хтось взяв, обміняв цю книгу, да, тобто дати книзі нове життя. І може в когось, да, з наших глядачів є книги, які ви прочитали, і точно знаєте, ви не будете перечитувати, а є ті, хто бажають для себе відкрити щось нове.
Ви розказували, як Грушевська бібліотека вже займалася подібним і відвозили книги до Херсону, зокрема. Як, як реагували люди, який фідбек отримали?
Ну, загалом, це не ми відвозили, це представники Херсонської області приїздили до бібліотеки Грушевського в урочистій атмосфері. З концертом відбувалася передача книжок і також вручення подяк усім тим громадським товариствам і організаціям національних меншин Одеської області, які долучилися до збору книжок. Власне, херсонці говорили, що їм надзвичайно складно, оскільки ви знаєте, що там тривають постійні обстріли, там достатньо погана гуманітарна ситуація, і при всьому цьому люди там намагаються зберігати національну ідентичність і підтримувати культурні проекти, тому вони були надзвичайно раді такій підтримці. І для них це важливо, і важливо для нас, оскільки ми розуміємо, що Херсон – це Україна.
Я так розумію, вони в якихось таких таємних містечках організовують кутки, де є література, так, я так розумію, місцеві знають, де можна взяти, почитати.
Так, так, так.
Так, щодо бібліотеки Грушевського, чим зараз взагалі цікавляться читачі, яку літературу хочуть знати? Тому що по заходам, коли я дивлюся, чому приходять там історичні якісь, так, виступи істориків, якісь заходи присвячені українській мові, знову ж таки, вивчення мови.
Угу.
Яку книгу шукають?
Шукають сучасну українську літературу і дуже великий запит, як правильно зазначила пані Катерина, на українську класику. В основному це запит від людей більш старшого покоління, які, на жаль, навчалися за совєтської доби і або взагалі не вивчали, да, українську літературу, або це були якісь епізодичні побіжні вивчення. І зараз їм надзвичайно цікаво, так би мовити, наново відкрити для себе світочів української літератури Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка, Ольгу Кобилянську, да, і всіх цих письменників, які моєму поколінню, на щастя, відомі, а їм, на жаль, ще ні. Сучасні, знову ж таки, українські письменники, дуже великий запит на творчість, там, наприклад, Андрія Любки, Кокотюхи і так далі. Це та література, яка легко і цікаво читається, і, в принципі, варто, да, бути в тренді того, що відбувається в сучасному літературному процесі. А також, як пані Катерина говорила, дуже багато людей запитують класику зарубіжної, або, як правильно сказати, всесвітньої літератури в перекладі на українську мову, тому що, знову ж таки, навіть, наприклад, моє покоління в школі вивчало це російською. На жаль, всі Джек Лондон, да, і так далі, Марк Твен і тому подібне, це все було російською, хочеться все-таки прочитати українською мовою.
Як працюють зараз видавництва? Чи є нові книги? Так? За чим, можливо, зараз полюють ваші читачі?
Ну, видавництва, дякувати Богу, працюють і дуже гарно. З багатьма із них ми підтримуємо тісні дружні відносини, часто отримуємо від них книжкові подарунки, за що їм надзвичайно вдячні. Є також державні програми поповнення фондів бібліотек. Дуже багато ми отримуємо від читачів. Ось пані Катерина говорила, що в них діє буккросінг, у нас він також діє. І також дуже часто до нас приходять люди е, і приносять книжки, як вже тут було сказано, які вони прочитали і більше якби не планують перечитувати, але це дійсно якісна література, яку вони готові подарувати бібліотеці. Е, тому, в принципі, нам якби гріх скаржитися на те, що в нас немає книжок. Є, приходьте, будь ласка, допоможемо, підкажемо, знайдемо на кожного читача.
Катерина, давайте більше подробиць, куди поїдуть книги, які вже збираєте?
Ну, до речі, ми така точка збору, а головний е, такий хаб в Одесі – це бібліотека Грушевського, тобто ми передаємо їх.
Точка вивозу, так?
Точка вивозу, да. Тобто ми збираємо певну кількість і потім передаємо в бібліотеку Грушевського, а вже, як я розумію, ви там розподіляєте куди, що, бо це велика кількість областей, як зазначала а, Ксенія, да, тобто це схід і південь України, да, це, ну, це дійсно це велика кількість областей.
Угу.
Да, і вже, як я розумію, ви будете розподіляти, що куди піде. Ми передаємо в бібліотеку.
Дякуємо. Ну, наразі ці книги, які будуть збиратися до першого травня, вони поїдуть у Сумську область і будуть розподілені там між укриттями для того, щоб людина під час повітряної тривоги, да, вона могла заспокоїтися і якось сконцентрувати свою увагу не на тому жахітті, яке відбувається, а на прочитанні літератури.
І от, до речі, одна з мети е, е, проєкту – це підтримати психоемоційний стан.
Так, так,
Так пишуть всі, хто займається цим проєктом. Це саме книги для укриттів більше, таких куточків самозаспокоєння.
так,
Так?
так,
Це на рівні подихати, так, заспокоїтися,
так, так.
Читання – це певний такий медитативний процес.
погортати. Угу.
Коли ми читаємо, ми концентруємо увагу.
Перегортаємо сторінки.
Да, це певна концентрація, це да, ну, таке зосередження на тексті, і це приводить людину, да, це психологи зазначають, що це дорівнює медитації того, що може заспокоїти психологічно. Тобто, мені здається, що це дуже актуально і доречно саме в укриттях, да, концентрувати свою увагу, відволікати себе від цього трагічного моменту, да, і концентрувати увагу на якомусь, не знаю, або глибокому тексті, або просто красивому тексті, або цікавому тексті, там, залежно від того, що хто шукає.
Яку книгу ви б порадили покласти в тривожну валізку?
Яку книгу я би порадила? <laughs> Розподіл Росії. <laughs> Я би порадила покласти в тривожну валізку, щоб нарешті це вже справдилося. А насправді, як каже пані Катерина, дійсно, це медитативний процес, і для кожної людини простіше заспокоїтися, якщо вона читає те, що їй до вподоби. Я, наприклад, люблю детективи, то я би взяла Артура Конана Дойля і його знаменитого Шерлока Холмса або мовою оригіналу, або в перекладі на українську. Але кожен має обрати для себе. Якщо ви читаєте любовні романи, будь ласка, якщо вам приємніше почитати там про славетну добу історії козацтва, беріть щось історичне, те, що вас заспокоїть. У кожного це своє.
Або професійна література.
Так.
Якщо у вас є е, можливість, так, ще натхнення вчитися в таких непростих обставинах, то взагалі супер.
Це топ, да.
Працювати і, ну, підвищувати свою обізнаність. Ще раз запросіть до себе всіх охочих.
А завтра з одинадцятої до шістнадцятої години ми чекаємо на всіх охочих за адресою вулиця Ланжеронівська, два, Одеський літературний музей. Ми відкриті, приносіть, будь ласка, свої книжки, ті, які ви вважаєте Ті, які ви вважаєте актуальними, потрібними на цей момент.
Ксенія.
І також приходьте до бібліотеки Грушевського за адресою вулиця Троїцька, сорок дев'ять, дріб п'ятдесят один, це ріг вулиці Преображенської. Ми чекаємо вас до першого травня, з понеділка по суботу, з десятої до сімнадцятої, з книжками і також принагідно на наших різноманітних цікавих заходах.
Тож цього вечора саме час передивитися коробку, з яких
Передивитись свою бібліотечку.
Так.
виросли ваші діти, або які вже вам не цікаві, або перечитані, і ви готові поділитися. Я вам дякую за ініціативу, дякую за розмову.
Дякуємо.
Катерина Єргєєва, Ксенія Сорокіна були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.